Всім привіт, друзі! Сьогодні хотів би вам розказати про акцію, яку проводить криптовалютна біржа Binance. Binance розігрує 50 тисяч гривень та ексклюзивний мерч. Покажу, які умови цієї акції і як зареєструватися в ній. Хочу нагадати вам, якщо ви реєструєтеся на Binance за моїм реферальним посиланням, то ви отримаєте пожиттєву знижку 5% на комісії. Для того, щоб прийняти участь, знаходимо цю акцію, натискаємо. І тут у нас написано: давайте доб'ємо разом Telegram та Instagram до 50 тисяч. Учасники зможуть розділити приз в 50 тисяч гривень та виграти ексклюзивний мерч Binance. Тут у нас є прості правила для участі: це підписатись на їхню Telegram-групу, підписатись на їхній Telegram-канал, Instagram, YouTube і заповнити форму. Далі тут у нас є призи, 50 рандомних учасників отримують по 1000 гривень і 5 рандомних учасників отримують ексклюзивний мерч Binance. Період промо з 10 вересня 2022 року до 11 годин 30 вересня 2022 року за Києвом. Далі тут у нас є правила та умови. Переможців буде оголошено протягом 5 днів після закінчення попереднього розіграшу. Приз буде розподілено командою Binance протягом 14 днів після оголошення результатів. Кожен підтверджений обліковий запис Binance має право брати участь у цій акції та надсилати форму лише один раз. Дубльовані подання форми будуть дискваліфіковані. Участь можуть прийняти нові та вже підписані користувачі. Binance залишає за собою право негайно дискваліфікувати будь-яких учасників або скасувати транзакції, які мають ознаки шахрайства. Тепер ми переходимо до заповнення форми. Я вже підписаний на всі їхні канали, тож не буду витрачати час на це. І зразу переходжу до заповнення форми. Тут потрібно ввести наш нікнейм Telegram, ввести нікнейм в Інстаграмі і посилання на ваш YouTube канал. Давайте заповнимо цю форму. Перевіряємо, чи все правильно ввели, і тепер натискаємо «Подати заявку». У нас з'явилася зелена галочка, і це сигналізує, що ми зробили все правильно. І тут у нас написано: дякуємо, що прийняли участь, очікуйте оголошення результатів після дати закінчення промо. Нічого тут складного немає. Якщо це відео було корисним для тебе, то підпишись на канал та постав лайк. Всім дякую за перегляд, скоро побачимось!